Доброго дня! Як так сталося, що автор помер? Давайте спробуємо розібратися. Друга половина ХХ століття – це період глибоких соціальних і культурних змін. Це розвиток технологій, глобалізація та рухи за громадянські права. Усе це поставило під сумнів традиційні уявлення про владу, істину та суб'єктивність. Саме в цьому контексті виникає постмодернізм. Постмодернізм відмовляється від ідеї універсальних істин і єдиного центру смислу. Він виникає як спроба звільнитися від тоталітаризму мови і мислення, пов'язаного з нею. Філософія мови перетворюється на філософію тексту. Тут важливо зафіксувати кілька принципових моментів. Перше – це відмова від абсолюту, від істини та Бога як єдиного першопочатку. Це проявляється і в ідеї смерті Бога. Друге – це децентрування постаті автора. Автор розглядається як ідеологічна, обмежувальна і іноді навіть агресивна фігура. Звідси і концепт смерті автора. Третє – це усунення традиційних текстоутворюючих чинників, тобто стилю, жанру, методу та цілісного персонажа. Це те, що часто називають смертю суб'єкта. У 1967 році Ролан Барт публікує есе, яке називається «Смерть автора». Цей текст стає однією з ключових точок у розвитку постмодерністської філософії. Ідея насправді проста, але дуже радикальна. Автор не є єдиним джерелом смислу. Смисл не закладений раз і назавжди, він виникає у процесі читання. Кожен читач інтерпретує текст по-своєму, по-разному, і читач стає активним учасником створення смислу, а не пасивним споживачем авторських ідей. Сам текст розглядається як автономна структура, він має власну логіку і власну динаміку. Відмова від єдиного центру смислу відкриває простір для множинності інтерпретацій. З'являється деконструкція традиційних ієрархій. Текст більше не пояснюють, його проживають. Ці ідеї безпосередньо перегукуються з постмодернізмом. Постмодернізм, знаєте, розкладає традиційні уявлення, демонтує ієрархії, виявляє внутрішні протиріччя і визнає множинність смислів. Кожен текст стає частиною ширшого культурного контексту. Він постійно взаємодіє з іншими текстами. Тобто постмодернізм відкидає ідею об'єктивної істини. Знання і смисли вважаються відносними. Вони залежать від контексту, від історії, від людини. Істина перестає бути чимось даним, вона стає процесом. Концепція Барта вплинула на літературну критику, мистецтво, кіно та культуру загалом. З'являються нові підходи до аналізу текстів. Але ця ідея не залишилася без критики. Дехто вважає, що вона веде до релятивізму, мовляв, будь-яка інтерпретація стає рівноцінною.
Інші закидають, що смерть автора ігнорує історичний і культурний контекст твору. Втім, ця критика лише підтверджує один важливий момент. Смерть автора підсилює недовіру до авторитетів, до єдиного трактування, до остаточних відповідей. І постмодернізм відкидає великі наративи, демонструє банальні опозиції, наголошує на тому, що є фрагментарність, є плюралізм і є інтертекстуальність, іронія, пародія і гра з культурними кодами. Це його мова, це мова постмодернізму. 1960-ті роки – це період протестів, критики традиційних інституцій, сумніву в авторитетах і розвиток постструктуралізму, деконструкції, лінгвістики та семіотики. Усе це створює ґрунт для появи смерті автора. Постмодерністська література експериментує з формою. Концептуальне мистецтво ставить під сумнів саму ідею творчості, творчості як такої. Віра в принципово нове поступово зникає, обидві концепції змінюють уявлення про знання та істину. Значення більше не фіксовано, воно не залежить від намірів автора, воно виникає у процесі інтерпретації. Знання стає такою конструкцією, а не відображенням реальності. Постмодернізм, що найголовніше, він ставить під сумнів ідею автономного суб'єкта. Людина – це не лише джерело свідомості, вона продукт культурних і історичних сил. Смерть автора і постмодернізм пропонують радикальну переоцінку цінностей, де у центрі суб'єктивність, а контекст – це інтерпретація. Вони закликають до критичного мислення і постійного переосмислення. На мою думку, вплив цих ідей дуже неоднозначний. Вони дали свободу читачеві, свободу інтерпретації, але створили ризик релятивізму. Тому важливо знаходити баланс між свободою інтерпретації і повагою до авторського голосу і до авторської думки. У сучасному світі ці ідеї звучать особливо актуально, бо вони вчать не приймати смисли на віру, а думати. Дякую за увагу. Нагадую, що в мене є Telegram-канал, де я публікую короткі тексти, якісь обговорення, тому долучайтеся, будемо спілкуватися, дискутувати та шукати істину у цьому постмодерністському світі. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі.